Вітаю вас, любі друзі, в телепрограму «Зустріч». Це є зустріч із словами Божими в Святому Письмі. Це друга частина нашої серії про 7 обов'язків чоловіків. Ми в попередній програмі говорили, що найскладніший шлях нам йти – це в власному нашому домі. А які ці обов'язки? Тут Давид в Псальмі 100 говорить про семеро із них. Перший обов'язок він сказав: «Я буду ходити в невинності серця свого, де? Серед дому мого», щоб дати чудовий приклад для сім'ї. Ми говорили, що діти найбільші і перші уроки беруть звідси від батька. Я говорю про свого власного батька, і він мав найбільший вплив на моє молоде життя. Причина, чого я є віруючий сьогодні, завдяки його. Причина, чого я покликаний Богом, він показав мені цей приклад. Він молився за мене. Другий обов'язок ми згадували. Давид сказав: не поставлю перед очима своїми речі нікчемні, речі злих або брудних. Ми згадували про Йов. Йов був самий святий чоловік, досконалий, наскільки можна бути досконалим, бо він сказав про своїх очей: умову я склав був з очима своїми, і щоб не буду дивитися на дівчину пожадливістю. Не буду оглядати її з поганими думками або мислами. Це боротьба, це полоть боротьби всіх чоловіків, віруючих і невіруючих. І Ісус це знав. І Він сказав, Мойсей сказав, щоб не чинити перелюб. А я вам кажу, хто дивиться з пожадливістю на молодицю, вже з нею вчинив перелюб в серці. Так що, чоловіки, не дозволяйте своїм очима оглядати порнографію, оглядати нечисті фільми, телебачення, яке спричинює вам злі думки, читати книг, оглядати журнали. Це є огонь, який з'їдає мораль у чоловіка. І ви знаєте, так як огонь, він опалює чутливість не тільки на шкірі, але в розумі, на очах, і словах, і поведінки з вашої власної дружини та дітки. Третій обов'язок, каже, діло відступства ненавиджу, воно не приляже до мене, не буду знати зла.
Ми говорили, чого Господь не хоче, щоб ми брали від дерева знання добра і лиха. Це тільки тому, щоб ми не зазнавали зло особистим досвідом. Хіба треба доторкнутися до гарячої піч, щоб знати, це болить, болісне? Чи не краще, чи не розумніше прийняти слів остороги від людей, що вже згоріли на тому печі, і почути від них, і повірити, ні, мені цього не треба. Четверте, ми говорили, що я не буду дозволяти, щоб хтось таємно обчорнував ближнього свого. Погано обмовляти людину, погано бути тим, що клівітає або передає недобрі вістки про інших чужих людей. І також, щоб не дозволяти цього при вашій присутності. Яків 3. Він говорив про язик. І він сказав, що язиком ми Бога благословляємо і людей проклинаємо. І це невірно, він каже. В приповісті Соломона, 6 розділ, 19 вірш, говорить про 6 речей, які Бог ненавидить. Але один із них Бог ненавидить, коли хтось сіє зерно неєдності поміж братами. Хто розколює, роз'єднує, ділить людей. О, як часто люди ділять церкви, ділять груп людей, ділять дружбу. Чим? Словом, кліветою, обмовленням. І ви знаєте, наші діти все це слухають. Люди нарікають, мій син не хоче йти в церкву, моя донечка не слухається мене. Але їдучи назад додому від церкви, в машині ви обмовляєте людей в церкві. Вони чують слова образи на пастора, на діакона, на теї, на того. І як діти будуть чути те, що ви говорите, і вони роблять свої висновки. Батько мій не шанує пастора. Моя мама не шанує тієї жінки в церкві. І вони так будуть жити згідно ваших слів. П'ятий обов'язок, каже, високого окого і гордосердечного його я не стерплю. Іншими словами, не буду гордим і не буду терпіти людей гордих. Гордість. Так легко зауважити гордість у чужих людей.
І так трудно зауважити гордість в самого себе. Інколи гордість – це сліпий цей куточок в нас. Інші його бачать, і ми його не бачимо. Де ми, чоловіки, найбільше є горді? Чим ми боремося гордістю, що не дозволяє нам стати більше смиренними? Я признаю, я найбільше силкуюся, щоб признати або жінці, або дітям, що я не правий. Коли я нагніваюсь, наприклад, коли я вийду з себе, хтось або щось мене дістало, я підняв свій голос, або не маю час, не хочу нічого знати. І зауважую, що я обідив чутливе серце або моєї дружини, або моєї донечки, або моїх синів. І сумління судить. І сумління підказує, так не треба сказати, не треба кричати. Можна повільнено сказати свою думку. Іди, проси прощення. Але гордість не дозволяє. Ні, нехай вони навчаються мене не дратувати. І чоловіки думають, якщо вони підуть до жінки, або підуть до дитини, якої вони обідали, образили, вони загублять пошани в очах тих дітей або тієї дружини. Чоловіки думають і помиляються, що так думають, що жінка буде менше їх поважати, що вони здаються до влади її, і вона буде над ним брати верх, бо він просить вибачення. Гордість це підказує. Ну, ви знаєте, я довідався, що коли ми смираємо самого себе, і коли ми вертаємося до особи, якої ми обідали, чи дружина, чи дитина, і ми кажемо: дорогенька моя, прости мені. Я просто був нетерплячий, я сказав те і те і те, прости мені за те, що я сказав. І я бачу в твоїх очах, що це поранило тебе. Я дуже прошу, прости мені. Ви знаєте, ці слова, що ви кажете, і це ставлення смиренне, що ви смираєте себе, це є бальзам.
Це є олива, яке гоє серце вашої дружини і ваших діточок. Ви знаєте, що найбільше спричинює гіркоти? Що найбільше закриває серце жінки від чоловіка? Що найбільше віддалює дітей від батьків? Це коли батько гнівається, кричить, ранить, говорить занадто, не в тій мірі правильної. І тоді він закриває їхні серця. І тоді він дивується, чому мої діти не слухають мене, чому моя жінка не слухає мене, чому вони не поважають мене. Можливо, вони бояться і назовно зроблять те, що ти просиш, через страх. Але це не найкращий мотиватор. І тут гордість проявляє себе. І ми дивуємося, чого наші діти далекі від нас. Но коли ви готові визнати вашу провину, знаєте, що стається? Пошана вашої жінки росте до вас. Вау! Мій чоловік дбає більше про мене, аніж про себе. Вау! Тато накричав на мене, але дивись, він любить мене. Одного разу я насварив свою донечку, вона просто дістала мене. І вона побігла, гримла дверима. І я оправдував себе. Але Дух Святий, іди до донечки, іди. Ні, я не піду, нехай вона до мене прийде. Гордість. Пару хвилин пройшли, а я піднімаюся на сходинках, я стукаю на двері і чути від моєї донечки: що? Я ніколи не заходжу в кімнату без дозвілу. Це шанувати дитину треба. Кажу: Лариса, тато сварив тебе, але я згрішив. Прости мені, відкрий двері. Вона відкриває двері, але вже її очі готові мене приймати. Я прошу вибачення. Вона мене цілує, вона мене тулить до серця. О, тато, ти the best, ти найкращий. І зараз тут нема рани. Ця рана закривається. Ця олива гоїть тих ран. Любі друзі, гордість розділює сімей. І гордість приходить перед впадок. А як можна перемагати цю гордість? Ви знаєте, я вивчив один урок, дуже таки простий. Гордість, коли ми не хочемо, щоб люди знали, ким ми є. І ми ставимо або себе більше, аніж ми є, це є гордість, або ставимо себе менше, аніж ми є. Це не є смиренність, це є почуття неповноцінності.
Що ми не оцінюємо, хто ми є. Але знаєте, бути смиренною людиною – це не бути більше, ким ти є, і це не бути менше, ким ти є. Це бути нормальним. Будь ким ти є. Приклад. Коли Ісус сказав, «Я дорога і правда, і життя, і ніхто до Бога не приходить, як тільки через мене», чи це Він казав гордо, від гордості? Тільки я дорога. Чи йому треба так сказати, о ні, я дорога, але, Петре, ти скажи про мене, бо якось не звучить, що я про себе казав, що я дорога. Обидва неправильні. Ісус так сказав, я дорога, я правда і життя. І ніхто до Отця Небесного не йде, як тільки через мене. Він не був гордий, тому що він правду казав. І він не хвилювався не казати ці слова, бо у нього не було почуття неповноцінності. Не був більший, не був менший. Він був ким він є. І це є правдивий, смиренний дух. Будь ким ти є. Не менше, не більше, і не дозволяй, щоб гордість розколювала б твою сім'ю і віддаляло б ваших дітей від себе або вашу дружину. Чоловіки, де найскладніший наш шлях іти перед Богом, це в власному домі. Чомусь, здається, нам легше з іншими хлопцями. Нам легше в церкві з людьми, перед Богом, перед церквою. Але бути правдивим віруючим, смиренним, чутливим, любезним, богобоязливим складніше вдома, бо ми вдома, яким ми є. І там нам треба взяти тих 7 обов'язків. Шостий обов'язок. Мої очі на кого? На вірних землі, щоб вони сиділи зі мною. Друже, ти стаєш подібний на тих, з ким ти провадиш свій час. Шукай хороших друзів, добрих людей. В Біблії ми знаходимо дуже багато цікавих друзів. Давид, воїн, він мав спільність з Богом. Жінки його любили. Але в Давида були певні друзі, так як Йонатан. Йонатан ближчий до нього, як рідний брат. І в Давида були рідні брати, але мало про них згадано. Але Йонатан, син чужого царя Саул, він став для нього самий близький.
І вони помагали один одного. Вони піднімали настрій один одному. В житті ми не можемо не мати друзів, але питання складає в цьому, з якими друзями ти будеш спілкувати. Знаходь добрих друзів. Ви знаєте, любі друзі, я не маю дуже багато друзів в житті. Можна лічити їх на одній руці або дві. Але тих друзів, яких я маю, чоловіки, вони є друзі на життя. Я можу підняти телефон, дзвонити до них. Я можу радитися з ними. У мене те і те, і те. Молись за мене. Або поможи мені в цьому. Або позич мені. І вони готові це зробити. Я готовий це зробити і для них. Друг є вірний завжди. Не тільки коли добре, але коли не добре. Не тільки коли все весело, але коли ви смутні. І Давид сказав, мої очі на кого? На вірних землі, щоб вони сиділи із нами. 1 Коринтян, 15 розділ, 13 вірш каже, що погані друзі, вони будуть псувати моральне ставлення твоє життя. Так що це дуже важливо, щоб ти знайшов важливих і добрих друзів. І остання точка каже, обманець не сяде всередині дому мого. Хто є обманець? Той, що говорить неправду. Обманює. І не тільки Давид це каже про когось, він каже це про себе. І ви знаєте, що найдорожче, що ми маємо? Наше ім'я, наше слово. Колись люди не підписували контракт адвокатами. Вони подали руку, і на тому все закінчується. Вони сказали слово перед свідками, і це слово вже було контрактом. Вони прийняли присягу, і тепер вони зобов'язані виконувати те, що вони сказали. Вони не обманювали. Їхнє слово було їхньої чесноти. Друже, сьогодні люди одне говорять, друге роблять. Обіцяють, так, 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 я тобі відплачу на слідуючий тиждень. П'ятниця приходить, ну, я не маю тих грошей. То ти казав, а я казав. Докажи, що я казав.
І навіть поміж віруючими людьми є обман. Одне кажуть, друге говорять. Обіцяли щось, але щось змінилося, зараз їм незручно, і вони не хочуть дотримувати перше своє слово, бо це коштує. А коли сказали, було зручно, зараз все помінилося, ой, я не можу тобі виконати те, що я обіцяв. Але все ж таки обітниця є обітницею. Є Псалом 24, як я не помиляюся. Хто увійде на святу гору, в кого чисті руки і серце, яке не обманює, і той, що дотримує присягу свою, хоча йому це пошкодить. Мало таких вірних чоловіків знайти сьогодні в бізнесі. То дивіться, коли ми віруючі, чи ми можемо говорити неправди? Чи нам Боже Слово дозволяє неправду говорити? Закінчую однією думкою. З нашими податками, з налогами. Кожного року в кожній державі є налоги, income tax, податки. І тут, коли ми є self-employed, цебто працюємо для себе, ми маємо написати суму грошей, що ми взяли для себе. І від тієї суми, певної суми маємо віддати як налоги, як податки для влади. В прошлому році я заробив більше, як рік до того. І я думав, ой, стільки податки треба заплатити. І це мені шкода. А ну я допишу меншу суму, щоб менше податки платити. Це спокуса. А хто про це буде знати? Ну, вони можуть зробити аудит, цебто провірити мої документи, і я заплачу штраф, якщо щось не те. Бо вони знають всі твої доходи через checking, через чеки, що виписуєш. Але голос лагідний, Джордже, як ти будеш обманювати людей, то як ти будеш сказати людям, щоб вони не обманювали? Як ти обманюєш на income tax, на податки, то як тоді ти можеш сказати людям, щоб люди правду говорили? Одне, друге чи третє. І ви знаєте, любі друзі, це був вибір для мене і тяжкий вибір. Але коли я сказав ні, я напишу точну суму, я буду чесним і треба платити, доплачу ці гроші.
Коли я прийняв це рішення, я відчув таке звільнення в душі. Ну ладно, ну добре, доплачу. Виникло, що коли ми робили цифри, мені не треба було доплатити, бо легально знайшли деякі місця, де я був примушений втратити більше грошей, аніж я думав. І я навіть отримав грошей назад. Але я був готовий платити за всіх їх. 7 обов'язків певного чоловіка, царя Давида. І коли він їх дотримував, коли він ходив в чесноті перед домом своїм, Бог благословив його. Одну річ, на жаль, тільки один випадок сталося йому в житті, що він звернув свої очі на те, що не треба звертати на чужу жінку. Оглядаючи, як вона купалась, він закохався очима і бажання своїми, покликав її, згрішили, вчинив перелюб, хотів покрити це. Чоловік її не спав з неї, бо він був на війні. То він вбив його. І від того часу, коли він перестав ходити в чесноті в своєму домі, його дім став поділений. Його власний син насилював іншу донечку. Його власний син Абсолом, він бунтував проти батька і розколов царство. Його донечка Тамара була насилувана і загубила чесноту. Ця дитина, яка родилася від перелюбів, ця дитина померла. Амнон помер, Абсолом помер. І 4 рази він переплатив за один гріх одного разу. Але слава Богу, що Бог є Богом прощення. І коли Давид покаявся, і коли Давид прийняв і смирався перед Богом, від Васеві родився Соломон. І Бог благословив цього сина, і він став слідуючим царем. Так що не вистачає знати ці обов'язків, треба ходити в них, треба вірити в них, треба робити так, як ми іншим кажемо. Говорю собі, говорю тобі, друже. Перший обов'язок – я буду ходити в невинності серця свого серед дому мого, буду шанувати дружину, буду шанувати дітей, буду бути постійним моїм прикладом перед ними.
Перший обов'язок. Другий. Не поставлю перед очима речі нікчемної. Оберігай твоїх очей від лиха і зла, від порнографії, інтернету, від книжок, DVD, від думок нечистих. Будь як Йов. Я умову склав з очима своїми, щоб не оглядати молодицю. Бо це огонь, який буде жерти урожай мій, служіння моє. Третій обов'язок, каже Давид, діло відступства ненавиджу, зло не буду знати. Не вивчай зло, краще не пробувати, не заходити в тих злих речах. Четвертий обов'язок. Хто таємно обчорнює ближнього, я не позволю цього. Хтось прийде тобі, обговорює когось, стоп, не дозволяємо. Довідайся, що є правда, і докажи цьому братові. Далі, п'яте. Гордого я не стерплю. Гордість не позволяй в інших людей і не позволяй в собі. Смирайся, проси вибачення, унижай себе перед іншими людьми. Біблія каже, що Бог здалека противстає гордого, а смиренному він дає що? Дає благодать. Друже, зроби це. Шосте. Мої очі на кого? На вірних землі. Вони будуть сидіти зі мною. Шукай добрих друзів, шукай вірних братів, шукай спілку людей, які будуть будувати тебе. Друже, з ким ти спілкуєшся? Куди ти ходиш з тими людьми? Який вплив матимуть вони на твоє життя як чоловік? Як в поганих клубах ходиш, поганих речах оглядаєш, поганими речами займаєшся, твої друзі матимуть на тебе дуже поганий вплив. Шукай добрих і вірних друзів. І останнє, не обманюй. І не дозволяй, щоб обманець сів біля стола. Нехай твоє слово буде так і амінь. Нехай твоє слово буде вірне і чесне. Нехай ти будеш тим секретно, таємно перед Богом, коли ніхто тебе не бачить. І, друже, Бог тебе благословить. І люди тебе будуть шанувати. І твоє ім'я буде добре ім'я. Нехай Бог тобі допоможе всьому цьому.